В Очакові затримали агента Головного управління розвідки Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більше відомого як ГРУ, який збирав розвіддані для захоплення українського міста.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Встановлено, що ворожий агент постійно був на зв'язку з кадровим співробітником ГРУ Сергієм Колесніковим, уродженцем України.
Саме за його вказівкою посадовець приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів. Для цього намагався використовувати свої зв'язки серед колишніх військових та діючих чиновників. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора.
За даними слідства, російська воєнна розвідка у січні 2023 року також дала зраднику завдання схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади, за що меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону.
Значит, смотри, человек, который надо мной стоит, генерал, да, он сейчас на линии соприкосновения на 2 дня. Вот, но он мне сказал, какие вопросы ему, ну, вернее, что ему сказать и какие вопросы задать, чтобы он это все обдумал до разговора с ним. В общем, человек хочет знать, что конкретно он хочет после того, как Очаков станет нашим. Он сейчас мэр. Хочет ли он дальше быть мэром? Или, может, хочет что-то другое? То есть, какие у него есть пожелания на момент нашего прихода, то есть, когда мы уже будем там.
Втім, очільник Очакова повідомив СБУ про спробу вербовки та сприяв викриттю ворожих планів. Також вдома у ворожого агента провели обшуки, знайшли телефон, який він використовував для листування з окупантами, тепловізори та незареєстровану зброю з боєприпасами. А самого зрадника затримали.
Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Щодо особи ворожого агента офіційної інформації наразі немає, але багато джерел стверджують, що йдеться про екс-командира 73-го морського центру спецпризначення Едуарда Шевченка, який також перебував на посаді радника міського голови Очакова. Шевченко пройшов бої за Слов'янськ, Краматорськ, Лисичанськ і Дебальцеве. Він є лицарем орденів Богдана Хмельницького. Також має орден за мужність. Чому після цього він вирішив зрадити Україну чи, можливо, зрадив державу він набагато раніше? Про це буде дізнаватись слідство. А нам залишається слідкувати за розвитком подій у цій резонансній справі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.